Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року, троянда Ель Торо. Кущик посаджений у мене давно. Досягає він десь сантиметрів шістдесят, ну, сімдесят. Такий він у мене є, більше він не росте. Троянда червона, ну, може, такого, ну, червоного, трошки відтінок цегляного якогось є. Трояндочка весь сезон квітне потрошку, щоб рясно ні, ну, але так вона, так собі. Але непогана трояндочка. Квіточка дуже довго тримається в зрізі, то те, що мені дуже подобається, вона в зрізі довго стоїть. Гілочку зріжеш і дуже довго в зрізі стоїть. Ну, так вона не особливо хворіє, але ось на осінь вже трішки підхоплює плямистість. Ну, ночі ж холодні дуже. Ну, якось так.